А до нас прийшов третій. Єгор, його, його звати Рома.
Рома.
Рома Файфура, якщо я не помиляюсь. Він фокуси вміє показувати. Доброго ранку, Рома!
Роман!
Рома, покажи фокус!
Інка, Рома Файфура вже готовий до нас повернутися.
Виходь до нас, давай поспілкуємося.
Доброго ранку тобі, Guten Morgen. Слухай, як такі чудеса можна робити отакі от? Такі, мабуть, на клумбі ростуть, так?
Звісно, на клумбі тільки там я зриваю, ну, <laughs> де їх ще брати?
Взагалі, от м, дуже часто е- використовуєш такі методи для того, аби з дівчатами познайомитися. Чи ти, можливо, одружений вже?
Звабити дівчину.
Я думав, що я так буду використовувати ці фокуси для цих потреб.
Ага.
Але.
Але існує інша магія для цього.
Магія кохання, звичайно.
Магія. Магія коха. Ах.
Слухай, а де навчають на чарівників? От, е, де можна так вивчити?
Навчають? Так, є місце, де навчають.
Угу.
Єдине місце – це Естрадно-циркова академія.
Тю, я думала, Академія магів.
На правах реклами.
Так. <laughs>
<laughs> Академія магів якась.
Ну.
І слухай, і як довго треба вчитися для того, аби от, показати, ну, достойний номер, не просто один фокус?
Навчатися треба довго, багато років.
Угу.
А в нашій академії, щоб отримати молодшого спеціаліста, треба навчатися три роки. І плюс ще бакалаврат два роки.
Угу. Ну добре, ось молодший спеціаліст, що він може робити? Це тільки там, наприклад, з картами та сірниками, ну як варіант.
А, ну, спочатку треба вивчати маніпуляцію. Це маніпуляція рук з картами, кульками.
Це те.
З приводу цього і питання, а якими здібностями треба володіти для того, аби бути кльовим фокусником?
Е, треба володіти не тільки маніпуляцією, а ще мати бажання.
Ага.
Якщо буде бажання і е, наснага працювати, це багато роботи і дуже багато часу на це треба віддавати.
Угу. А, тобто, Роман, дивись, те, що, е, те, що ось ми почали з, з приводу того, що е, там е, руками робити фокуси, це те, що називають престидижитатор, так?
Віддаватися повністю професії. Так.
О, кайф. І скажи, будь ласка, ем, ті...
Мені здається, тільки одне слово до цього ефіру і вивчив.
Я, я розумієш, Калиновська, я повишаю кількість розумних слів у цій світлій голові.
Ага.
Так от, а, у чому питання?
Окей, окей, окей.
А, ті фокуси, чи м, дійсно це магія? Ну ось, е, дивись, е, є фокуси, коли там, ну, є якісь гаджети, є якісь там, я не знаю, дроти, якісь там, ну, якісь штуки, котрі допомагають це зробити. А чи є дійсно магія? Коли у людини, ну, є якась енергія?
Дійсно, магія існує.
Мгм. Чи, б- чи бачив чи ти таке, і наведи приклад.
Сам трошки володію.
Так, що ти можеш зробити з такої дійсно магії?
<laughs> Але це секрет.
Та ну, ну хоча б трішки.
М.
От, чи є у тебе такий номер, який ти називаєш а, своїм коником, як я кажу? От, е, наприклад, зібралася компанія.
Ві- Візитівкою такою, так?
Мгм.
Ну, а візитівка – це те, що ти даєш людині, а коник – це тоді, коли ти хочеш відмочити по повній програмі, і людина просто, щоб її добити <laughs> до кінця.
А, Є номер такий, взагалі всі номери мої, вони е, мною, власне, е, придумані по сюжету, і е, я їх, як і, ну, режисери допомагають і ставлять, і є номери, які я сам поставив собі, наприклад.
Мгм.
Один з таких — це інтерактивний номер.
Мгм.
Е, Я вивожу до себе на сцену е, багато людей, так само працюю як з дітьми, так і з дорослими в різних країнах.
Мгм.
І це найкращий номер мій, таких с- жвавих.
Мгм.
Є тематичні, такі, як ви ось сьогодні бачили, Дон Жуан, наприклад.
О.
Є Володар Кілець, Літаючі кільця. Багато, багатожанрові є номери.
Ну, і ще, ще одне е, запитання, так, на, на закусочку.
Угу.
А, чи були якісь, ну, коли щось не вийшло, щось, наприклад, ти розпили, розпилякав там жінку на дві частини, а вона не з'єдналася.
<laughs>
Тобто вона там е, ногами рухає, руками рухає, але не з'єднується.
Е, все буває. Тому все буває.
О Боже, я передумала з приводу цирку.
<laughs>
Слухай, Ромка, дякую тобі за те, що прийшов.
Це тобі.
Квіточку о, я не буду повертати. А, коротше кажучи, хлопці, якщо хочете полонити серце своєї, чужої дівчини якої-небудь, то включайте не тільки ось цю магію, а й магію серця, правильно?
Красуні.
Серце, так.
Дякуємо за те, що прийшов.